Фрази про кохання собаки можуть багато розповісти про почуття людей щодо міцних зв'язків між тваринами. Але коли все навпаки, багато власників задаються питанням, як дізнатися, чи любить мене моя собака. І хоча собаки не можуть висловити, що вони відчувають словами, існує багато собачих форм поведінки, які символізують любов і прихильність до своїх господарів. Якщо у вас все ще є якісь сумніви, перегляньте нижче шістьох ознак того, що ваша собака любить вас. 1. Ваша собака всюди слідує за вами. Це любов собаки, що говорить. Ви коли-небудь замислювалися, чому собака слідує за своїм господарем? Ця надзвичайно мила поведінка має чудове пояснення, і це не завжди пов'язано з потребою чи потребою уваги. Насправді ця звичка успадкована від собачих предків. У зграї собаки зазвичай завжди йдуть за ватажком, і це в основному те, що деякі собаки розводять зі своїми господарями. Окрім того, що це спосіб дізнатися, що ваша собака вибрала вас своїм господарем, це також одна із ознак того, що ваша собака любить вас. Зрештою, здається, що тварина завжди хоче бути поруч з вами і, очевидно, не зробить цього з кимось, хто їй не подобається. Іншими словами, ви його ракета, а він ваш. Типова сцена, коли господар відчиняє двері і бачить собаку, яка виляє хвостом прямо перед вами, також може багато сказати про почуття тварини до вас. Це ставлення, яке чудово демонструє любов собаки, яка дуже рада бачити його після довгого дня поза домом. Тому одна з найвідоміших собачих фраз має багато спільного з цим. Щастя має крижане обличчя та виляючий хвіст, що йде до тебе. 3. Заклик вас пограти – сильний показник прихильності собак. Один із найпростіших способів дізнатися, чи любить вас ваша собака – пограти. Якщо ваш вихованець часто запрошує вас пограти з ним, це тому, що це позитивний знак. Як правило, собаки люблять грати і проводити час з тими, кого люблять найбільше, тобто з тими людьми, які зазвичай приділяють їм більше уваги щодня.
4. Щоб продемонструвати собачу любов, ваш вихованець кілька разів поцілує вас. Якщо ви все ще не впевнені, чи ваша собака закохана у вас, одна з найяскравіших ознак того, що ваша собака вас любить, це коли вона вас приємно облизує. Знамениті ламбейхо є вираженням любові та прихильності хутряних малюків, і це часто є причиною того, чому собаки облизують своїх господарів. Інші пояснення можуть бути пов'язані зі звітністю та приверненням вашої уваги. 5. Підходити до вас, коли ви сумуєте, є однією з ознак того, що ваша собака любить вас. Подібно до того, як коти можуть відчувати, коли ми сумуємо, собаки також чутливі до людських почуттів. Тому, коли трапляється щось, що засмучує вас, дуже ймовірно, що ваша собака вирішить прилипнути до вас. Це ніби він говорить вам, що ви не самотні і можете покластися на нього навіть у важкі часи. Іншими словами, це одна із ознак того, що ваша собака дуже любить вас і піклується про вас. 6. Прохання спати разом – ще одна ознака собачої любові. Чи знаєте ви, що собака може спати зі своїм господарем? Ця звичка може бути навіть дуже корисною як для вихователя, так і для фурбабі, оскільки допомагає їм обом краще відпочивати. Крім того, це зміцнює зв'язок між вами та є ще одним знаком того, що ваша собака любить вас, показуючи, що ви його ракета. Оскільки сон є найбільш чутливим для домашніх тварин, якщо він приходить до вас спати разом, це тому, що він дійсно вам дуже довіряє і почувається в безпеці поруч з вами. Єдина турбота стосується хребта тварини і можливої залежності, яку починають годувати. Недобре мати таку звичку, тому що у вашої собаки з часом може розвинутися тривога розлуки.